У нас знову покупки з супермаркету АТБ. Ну, по-перше, це такий пакет. Як завжди, щось ми сумочки порвали і зараз не хочеться купувати, а потім використовуємо його для сміття. Коштує він 5,90. Ціна не дорожчала. Так, взяли ще зубну пасту Max White Colgate 75 мл, 45 гривень 50 копійок. Вершки були по акції. 10% Простоквашино. І коштує 19,90. Ну, 2 гривни була акція, якби теж нема де взяти, да? Так, купили шкребок іржостійкий, ось такий мелочі жизни. Один, 16 гривень 80 копійок. Мультизлакові палочки на фруктозі 250 грам 47,60. Далі взяли корівку 352 грами. Такі. Ну, завжди купуємо. То друзі приходять, то гості ще якісь, і завжди вона є. 352 грами по 125 гривень 49 копійок. На 44 гривни 17 копійок. Далі чіпси, Вікулечка для себе такі з паприкою, з смаком паприки. 133 грами, 52 гривни 70 копійок. І ще взяли цукерки. Такі Жако, пташине молоко. Це смачні-смачні, мені їх не можна, але я інколи теж їх. Вони не дуже солодкі і мені подобаються. 252 грама по 154 гривни 99 копійок за кілограм. Оце на 39 гривень 6 копійок. Купили гриби печериці. Так, палички подвинемо, так посунемо такі гриби. 388 грам по 108 гривень 95 копійок кілограм. Оце на 42 гривни 27 копійок. Такий пакетик. Купили ще лаваш вірменський Ілона 230 Грам. І коштує 15 гривень 60 копійок. Такий. Так, і дивіться, три пакети по 15 копійок, оце, на 45 копійок. І ось такий чек. Так, як його, де він тут? Ага. Ой, ну це ж так уже зовсім. Мені оце, щоб прочитати, треба двоє очків одіть. Дивіться, зовсім мілко. Ось такий чек на 329 гривень 90 копійок. Оце такі покупочки ми зробили в АТБ.